Я вас вітаю! Сьогодні вам вирішила розповісти про троянди цитрусові. Вже бачила, добірки почали з'являтися літні сезонні. Ось я подивилася на днях добірку Марини Імбир про троянди, про рожеві, легкі троянди. Але що мене спонукало на те, щоб відзняти вам таке відео, це ось цей парфум, який прийшов до мене цього тижня. Зараз вам покажу, хто в інстаграмі за мною слідкує, той вже бачив. Але про нього я вам розповім після перших двох парфумів. У нас сьогодні буде все, всього три парфуми. І е, я вам розповім, чи взагалі він вписується в цю добірку чи ні. Бо задумана ця добірка була завдяки і натхненна е, завдяки цьому парфуму. Але давайте по порядку. Перші два парфуми, про які вам розповім, це Rose Alexandrie від Armani Privé і Eaudemoiselle від Givenchy. Що об'єднує ці два парфуми? Ці два парфуми, звичайно, об'єднує троянда, а ще цитруси, а ще вони були е, приблизно в один час створені. Цей дві тисячі восьмого року, цей дві тисячі десятого. Тобто парфуми не нові, чи звучать вони актуально, як на мене, так. Це парфуми, які, ну, мабуть, ще десять років точно <laughs> не втратять своєї актуальності, і за рахунок чого, звичайно, я вам також все розкажу. Якщо брати, от порівнювати два парфуми, які мені більше подобаються, ось цей. А, чому? Бо Rose Alexandrie, окрім троянди, яка є і тут, і тут, ну, єдине, що тут трояндова вода, тут троянди. Так, вони трошки, ці троянди, ці відтінки троянди звучать в, троянді, в трояндовій воді і в троянді по-різному, але все одно це троянда. Тут є цитруси, але тут є лимон, якщо я не помиляюсь, а тут бергамот. Спільні, спільні ноти, але Rose Alexandrie має в собі яскраву, вона не домінуюча, але вона фіксуюча в даній композиції нота неролі. Ми знаємо, що неролі це взагалі ароматично, ароматично в будь-якій композиції виступає фіксатором. Тобто, якщо десь є неролі, ну, не обов'язково цей парфум, якщо взяти, наприклад, Cristal Eau Verte від Chanel, він буде закріплювати композицію, там він нічого не закріплює, там він зникає разом з усією композицією, то тут неролі саме закріплює композицію. Композиція звучить яскраво і досить довго для такого набору троянда, цитруси і неролі. Без неролі, думаю, що ця троянда дуже так швидко б нас покинула, але завдяки цій ноті композиція вся на підйомі, вона така радісна, вона позитивна і дуже-дуже це приємно пахне. Я закохалася в цей парфум через відливант. Я залюбки досліджую всі троянди, але, знаєте, з, з часом мені все важче і важче знайти ту саму троянду, яка б мене от зачепила, якби, якої б в мене ще не було в колекції, якби, яку б мені хотілося придбати. Ну, тобто троянд багато і дуже багато гарних, але ти розумієш, таке я вже чула, таке мене вже не дивує, таке я вже носила, таке вже було, ну, ви зрозуміли. Що з особливого в Rose Alexandrie? Оця саме легкість, позитивність, яскравість і якась воно, отака композиція, яка просто дуже приємно пахне. Я несла, до речі, була от в цьому кардигані. Буквально вибігала на п'ятнадцять хвилин в магазин і так щедро нанесла. Цим парфумом можна обливатися, він просто довше сидітиме, але нікого не придушить. І я повернулася, повісила цей кардиган на стілець і щось проходжу там, розбираю покупки. І кожен раз я проходжу і думаю, боже, що так повіяло, що так гарно пахне, що, ну, що це таке приємне. І тут я розумію, що і починаю що зап'ястки свої себе обнюхувати а, за звичкою. І тут я розумію, що це Rose Alexandrie, що це ця троянда. А, якщо у вас буде можливість, будь ласка, познайомтеся з нею. Якщо ви шукаєте таку молоду, легку, позитивну троянду, це дуже зрозумілий парфум. З чорної лінійки в, в Armani Privé, там такі більш важкі, щільні, складні композиції. В прозорі вони більш такі зрозумілі, вони не відрізняються гарною стійкістю, але щодо цього парфуму, то саме завдяки неролі, як я сказала, він більш такий чіпкий, він більш довше тримається. Дуже-дуже приємний. Ось. Дуже схожий за настроєм, За такою, за настроєм піднесеності, позитиву. Але цей більш солодкий, більш щільний, але дуже погано тримається Eaudemoiselle від Givenchy. Я коли його спробувала в магазині, я за ним повернулася, вірніше, я не змогла без нього піти, я повернулася за іншим. А цей взяла зразу, але це знятість, це треба мати на увазі. Бо він мені, от це був початок весни або середина весни, от просто втілення, так, початок, просто втілення весни. Це саме коли ти йдеш, тако, така вся по-весняному вже вдягнена і несеш оцю весну в своєму образі, така вся легка, така з посмішкою, цією летючою походкою, такою по поступю, як то буде, ходою. Ось, ось такий за настроєм цей парфум. А, що в ньому більш щільного? Тут е, іланг-іланг. З ілангом я не те, щоб товаришую, але тут він по-люксовому звучить, тут він заміксований, тут все ж таки першу скрипку грає троянда, оця трояндова вода. Тут, до речі, забула сказати, що тут мандарин, тут танжерин, здається так, або навпаки, але це не важливо, бо і той, і то різновид мандарину, то, то додає оцієї такої ж грайливості, яскравості, солодкості композиції. Ми знаємо, що, що, що мандарин, що танжерин, вони додають цієї солодкої фруктовості, але такої напівпрозорої, не дуже щільної. Це зазвичай апельсин таку щільну додає солодкість. Дуже, дуже також позитивний, жіночний такий. І завдяки, думаю, цьому ілангу навіть мені здалося при затесті, що тут є липа або липовий цвіт. І ось цей липовий цвіт з трояндою, це так гарно, це так по-жіночному, це так яскраво. Але е, розчаруванням було те, що виявилося, що він, ну, геть настійкий. Дві години, мабуть, і все. І він дуже швидко. В нього такий яскравий старт, і він досить яскраво звучить першу годину, другу вже так не дуже його чутно, треба принюхуватись, і все. І він от як яскраво, так як спалах почав, починає грати, і так само швидко вас і непомітно покидає. Але все одно, все одно він мені дуже подобається. Тож, якщо ви ось такий цитрусову таку яскраву троянду хочете, таку жіночну, позитивну на весну-літо, то я вам його раджу, але як за знятістю не раджу за ним прям ганятися, переплачувати, ні, воно того не варто. Він такої якоїсь дуже помірної ціни вартий, але Дуже все одно він гарний. От мені подобається ним саме поливатися за цю його, за цей його позитив. А Rose Alexandrie, він більш спокійний, більш витончений, а, ну, такий, така тут оця цитрусовість тонка і така тут юна, просто юна в росі троянда з таким кисло-солодким оцим ароматом завдяки неролі і цитрусам. Дуже-дуже-дуже-дуже люблю цей парфум. Ось, і така мала бути добірка з трьох ароматів. І третім ароматом мав стати ось цей. Це новинка. Зараз я а, розкажу вам про новинку. Взагалі, хто чекає оглядів новинок, а, як прям садова квіточка ранкової роси, то, будь ласка, запрошую огляд найгарячішої новинки. Буквально там десять днів тому, чи менше двох тижнів, або два тижні, як відбувся реліз цього парфуму. А, Два слова перед тим, як почну розповідати. Пам'ятаєте, я вже два рази, мабуть, розповідала, згадувала свій негативний досвід в бутіку Xerjoff. І ось останній камінчик в мене залишився, щоб туди закинути. Я коли була, спитала про дві новинки. Це був Катропіці, який я спробувала. Я замовила собі семпл, щоб розносити про кокосову туберозу. І ось ця новинка. І я запитала, це був початок травня, і мені сказали, що буде аж в червні. І буквально через днів десять після того, як я була в бутіку, відбувся офіційний реліз і вже продавався на офіційному сайті цей парфум. <laughs> Тобто у флагманському бутіку, в головному Xerjoff, мені надали невірну інформацію щодо релізу, щодо продажів цього парфуму. Ось так. Добре, давайте щодо а, самого парфуму. Звичайно, мені було цікаво затестити новинку. Я не готова була зразу купляти цей парфум, хоча мене дуже манив оцей, ем, як то зваблював навіть своїми кольорами, своїм виглядом цей новий а, парфум в такому помаранчевому, крас, червоному пар, флаконі. Хто ж не хоче поставити гарненький флакончик, ще й новинку собі на поличку, але якщо ми знаємо, почекаємо там рік-два, то можна значно дешевше купити, ніж на офіційному сайті, тим паче, тим паче новинку. Що ж мене змусило бігти і купляти, хоча я не збиралася? Ну, перший чинник – це, звичайно, те, що це парфум про троянду. А я просто обожнюю троянди. Тому я вже була, знаєте, така на низькому старті, готова, якщо це буде цікаво, троянда. Але відгуків немає, нічого <laughs> немає, як дізнатися. І тут мені просто в Інстаграм попадає е, ролик, відео е, з презентації, е, це було в березні, з, ой, господи, з, з Мілану, де сам парфумер розповідає, робить презентацію, розповідає про цей парфум і говорить, що це цитрусова троянда. І я, як почула цитрусова троянда, в мене зразу в голові от щось таке, що це має бути таке яскраво солодко, кисловате, можливо, льодяникове, але більш, ще більш характерне, ще більш яскраве от у дусі Xerjoff, у дусі Casamorati. Бо Casamorati трошки більш зрозуміла лінійка, аромати більш, скажімо, прості, не такі замисловаті, але гарні, але гарні. Так от, і тут я чую не просто, що це цитрусова троянда, а він починає розповідати легенду цього парфуму. І в чому ж легенда? Легенда в тому, що він спеціально їздив в Індію, у місто, назву якого я зараз вам напишу, бо я його десять разів намагалася запам'ятати, зараз не буду прикидатися, що я його запам'ятала, бо не запам'ятала. І це місто відоме своїми плантаціями троянд і жасмину. І там роблять трояндові атари. І він от був на виробництві атарів, на цих плантаціях. Як роблять трояндові атари, збираються пелюстки троянд. Ми до цього ще повернемося, до збирання пелюстків. Вони збираються в певні години, там за годину-дві перед сходом сонця. Саме тому називається парфум Levar Del Sole, тобто а, схід сонця. Тут у нас пташка Фенікс зображена, це переродження, от зі сходом сонця все перерождається, новий етап, ну, все таке поетичне, і такий відсил до саме часу збирання оцих трояндових пелюстків. Ну і, як завжди, щось там не вродило, щось не склалося, і вони закупили сировину на оцю трояндову, цю трояндову есенцію.
для цього парфуму в обмежену, обмеженою партією, обмеженим батчем і за дуже високою ціною, тобто за значно вищою, як він сказав, ніж зазвичай ринкова ціна на цю, на цю есенцію трояндову є. Але він дуже хотів привезти саме цей батч саме звідти, бо він особисто це все відвідав, він особисто відібрав матеріал для створення цього парфуму. Тобто це такий перший батч, особливий дуже. Ну і, звичайно, тут в мене теж зіграло для мене це роль, так, так як я є прихильницею бренду, думаю, ну, в мене ще й буде перший батч, саме перший випуск, а він обмежений цей батч, нехай він буде не відрізнятися, не буде відрізнятися від інших, але хочеться, знаєте, мати. Люблю історії, які стоять за парфумами, тобто, щоб було щось розказати. Так, і якщо подивитися на сайті, то цей парфум від всіх інших в лінійці, в лінійці Casamorati десь на відсотків десять дорожчий стоїть. От саме через те, що сировина для нього була а, дорожча і батч обмежений. Я так подумала, а чи перевипустять його? Ну, скоріше всього, будуть його далі випускати, просто, <laughs> просто троянди будуть інші, і, скоріш за все, знову ж таки, ми з вами різниці не побачимо. Але так для справжнього парзахопленого, якого лише подай, продай правильну легенду, то він побіжить, як побіж, побігла я. Ось, і все склалося, обмежений перший батч, тобто не взагалі, я не кажу, що це лімітований, це не лімітований випуск, але обмежений перший саме батч, цитрусова троянда, новинка, гарний флакон, гарна розповідь, сировина, яка особисто відбиралася парфумером. Парфум замовлено. До речі, цього разу мені дуже швидко, буквально його за декілька днів доставили, зазвичай я чекаю десять-чотирнадцять днів. Так от. Я ж чекала цитрусову троянду. Давайте розповім, що я отримала. А отримала я помадну троянду. Я коли нанесла, у мене був такий, таке здивування <laughs> і дещо розчарування. Просто тому, не тому, що парфум не гарний, а тому, що чекала я іншого. Щось в мене взагалі з покупками на осліп останнім часом <laughs> не складається. Мабуть, треба цю лавочку прикривати з покупками на осліп. Але буду його розношувати, мені здається, що в спеку він буде звучати набагато краще. І, знаєте, в спеку, в якихось ось трояндових садах він буде так атмосферно, атмосферно звучати. У нас зараз холодно, і це просто така собі помадна троянда. Його треба розношувати, тому аж таке моє повне Сприйняття цього парфуму я вам не можу дати, тому, а хоч я його ось три дні розношу і на дворі, і на одязі, і на волоссі, і на шкірі, і коли один раз було тепло, і останні дні холодно, тобто по-різному я його вже розношую, роблю перерви, підходи до нього, щоб щось почути нове. Але що я чую? Все одно я чую а, помадну троянду і трошки апельсинового джему. Тобто тут в парфу, так, тут не обманули, тут також є бергамот, він дає такої, наче гірчинки, наче шорсткості. Тобто ця шорсткість така е, і гірчинка присутня в цій троянді, але все одно це пудрово-помадна троянда. Хтось може сказати, що це вінтажна троянда, тому парфум складний. Це не ось цей, ось цей парфум, який сподобається дев'яносто п'яти відсоткам. Це навіть не оцей, який там сімдесяти відсоткам споживачів потенційних сподобається. Ні. Цей дуже складний, саме за рахунок такої яскраво вираженої помадної пома-, троянди. Так, апельсин я відчуваю, для мене це солодкуватий саме джем апельсиновий. Якщо ви їли апельсиновий джем, де навіть там оця шкірка апельсину є, тобто вона надає гірчинки джемові, от тут таке відчувається, є такий ефект в цьому парфумі, але все одно. От я б хотіла його в спеку спробувати, мені здається, що помадність трошки піде, можливо, апельсин буде звучати яскравіше, але це не ті яскраві такі а, цитруси, знаєте, як то, цитруси з легким серцем, як легкі позитивні цитруси. Це не якісь зухвалі такі пронизливі цитруси, ні. Тут все доволі щільно, пудрово, солодкість невелика, але є. І про таку темну бордову троянду, такої якоїсь а, а, актриси з досвідом, знаєте, гримерка, оцей букет темних троянд, пуховка з пудрою. І отут такий маленька баночка апельсинового джему. Тобто от такі в мене враження від цього парфуму. Боже, який гарний, гарний флакон. Ось все, що я вам хотіла розповісти про сам парфум. Тому добірка повинна була бути от в такому настрої: яскраві цитруси, льодяникові цитруси і легка, приємна весняна троянда, але <laughs> головний герой цієї добірки не вписався за характером, але не могла я вам не розповісти про цю добірку, про цю новинку. А бережіть себе, бувайте!